Оксана Юринець, ми зараз, ну, враховуючи, що ви є, так би мовити, міжнародного спрямування політиком, який знається в міжнародній справі, ми зараз всі очікуємо саміт НАТО у Вільнюсі, так? І я от в контексті тих всіх подій, про які ми говоримо, ми ж дуже довго просили західних партнерів давати нам більше зброї, кращої зброї, і поступово, поступово отримували більшу і кращу зброю, але на початках, ну, це не секрет, багато країн, членів НАТО, вони побоюються Російської Федерації, те, що в них є ядерна зброя. А ми на території України вже не раз їм демонстрували, що та особливо нема кого боятися. І ці події перед самітом НАТО, багато хто казав, вони будуть дуже визначальними. І здавалось би, росіяни спробували, здійснили багато ракетних ударів для того, аби залякати це НАТО. Підірвали Каховську ГЕС. Зараз ми, на жаль, говоримо про те, що замінована Запорізька атомна електростанція. Водночас весь світ побачив безпорадність Російської Федерації в себе на території. Як ви гадаєте, надихне це НАТО у Вільнюсі на якісь нові, більш рішучі кроки?
Дивіться, майже цілий тиждень у нас у Львові перебувала делегація з Німеччини, друзів, і вони пригадали такий анекдот, який зараз у них там шириться в соцмережах, і в нас ніби так само, що 2021 рік – це коли Росія далі переконує світ, що вона є другою армією світу. 2022 рік, і всі бачать, що Росія є другою армією світу за навіть висновками Блінкена в Україні. А 2023 рік – це російська армія друга в Росії. Тому показати всі ці слабинки, це німецька делегація.
Це німецька делегація. Важливо.
Важливо чому?
Німеччина якраз завжди...
Тому що вони допомагають армії. Цей головний волонтер Майкі Менкі отримав нагороду від сухопутних військ за багато допомоги, яку він не завжди афішує до кінця, тому що це пожежні машини, це швидкі машини. Ну, швидка, наприклад, для першого ТМО, реанімобіль за 130 тисяч євро. Це такі коштовні подарунки, важливі, це великі делегації по 30-40 тонн гуманітарного вантажу. Але що ще важливо інше? Ви правильно зауважуєте, що ці події показали, що не так все добре, що є слабкі сторони, що ці слабкі сторони абсолютно переконують європейських політиків, що вони сядуть за стіл перемовин умовним Пригожиним, переможцем умовно цього контрнаступу, там, бо це їхній точно контрнаступ, <laughs> який виглядає, він почався, але не там, де він і мав бути, напевно. Тому ці всі формати, якщо ви прослідкуєте заяви, які були Каї Каллас і Єнса Столтенберга, що вони просто готують формат, яким чином правильно подати, щоб якісь скептики щодо вступу України в НАТО мали аргументи. Ну, ви знаєте, що є заява Угорщини про те, що вона відсуває і відкладає вступ Швеції, що насправді показує, що можливо навіть і одним пакетом Україна зі Швецією зайде і стане членом НАТО. Чому? Тому що
Можемо замінити Угорщину у
Дай Бог.
Угорщина, скоріше за все, може мати якийсь такий, знаєте, статус ізгоя, що в Європі, що в НАТО.
НАТО.
Чому? Тому що це реально російське проксі, яке взагалі зараз нічого доброго не робить. Зіскочити з голки Кремля вона не може, але в Кремля теж закінчуються кошти. Тому що насправді, коли розповідають про коли Пригожин кричав «продайте зброю», так насправді він її мав, він її накопичував. Тобто уявіть собі, наскільки там розходяться слова з діями, картинка зі звуком не співпадає, але це є процес, яких ми вникаємо опісля і розуміємо їх опісля. Так, шкода, що це не було довше, більше би було страчено, знищено те, що є кількісно для нас показник в кінці, який для нас є важливий. І насправді ми маємо зрозуміти, що ми правильно рухаємося, і Україна, і, напевно, українське військо на 200% готове для того, аби вступити в НАТО. Є питання певних внутрішніх реформ, судової реформи, тому що є питання те, що ми маємо якесь своє домашнє завдання, навіть з точки зору вже рік ми говоримо про те, що ми стали кандидатом до НАТО. Що таке демократія, що таке, скажімо так, Європейський Союз? Це є стандарти. А стандарти демократії – це процедури, які тривають в часі довго, і вони проходять певні узгодження, уточнення, напрацювання. Тобто бюрократія така ще може і сильніша, ніж навіть в Україні. У нас є багато все, що зараз відбувається майже ad hoc, от зараз відбувається засідання Верховної Ради, і ми про це не дуже до кінця завжди дискутуємо, але цей процес йде. І я, наскільки мені відомо, сьогодні взагалі 47 законів було прийнято, тобто це як для швидкості прийняття рішень в парламенті дуже швидко. Тому насправді ви тут правильно говорили, дуже важливо зараз не зупинятися і не чекати, що знову щось це станеться чи не станеться. Це кожного дня працювати. Насправді треба би краще воювати дронами, як кажуть наші друзі, ніж воювати людьми. Треба багато для тих дронів, підсилювачів, антени і всього іншого. І це, мені здається, вже немає людей, хто би цим не займався, незалежно від свого статусу і що він зараз робить. Тобто в форматі тому, як на нас дивляться сусіди, я теж очікую реальних, потрібних для нас рішень, не сигналів, не уявлень, не рамок, не правил, рішень. Рішень, які сьогодні Україна дуже сильно заслужила, навіть з точки зору того, щоб розуміти всю неадекватність Росії. Але, як говорить пан Черник, а ще невідомо, в яку сторону чи не заржавіли ці всі їхні страшилки, про які вони дуже часто згадують. Хоча, дивлячись на ГЕС, яку вони підірвали, то ми розуміємо, що замінована Запорізька атомна електростанція, це я вам скажу відверто, що головне, коли з'являється якась інформація, і там друзі просять це поширювати, ми намагаємося всім журналістам світовим, друзям, волонтерам з інших країн, як вони себе називають, але працюють дуже багато в Україні, поширювати цю інформацію, щоб вони розуміли загрозу. І насправді є ті випадки, які торкнуться не лише сьогодні країни, яка в системі і взагалі архітектурі безпеки є головною Україна, так, західного флангу, східного флангу НАТО, то насправді для європейських країн будь-які інші дуже страшні речі в Україні будуть мати для них так само негативні віддалені наслідки, і це вони дуже добре розуміють.
Я сподіваюся, Кая Каллас, яка допомагала колись нам отримати безвіз разом з Анджеєм Пленковичем, у нас сьогодні прем'єр-міністр Естонії, він прем'єр-міністр Хорватії. Є така, якби, ніби історія, що вона може стати зразу після Єнса Столтенберга очільницею. Я думаю, що цей формат дуже би хотілося, щоб і вона приклалася до того, будучи на якийсь період на цій посаді, адмініструючи все цей процес, ми стали членами НАТО. Немає альтернативи, і це єдина система безпеки, яка нам гарантує в майбутньому час для концентрації своїх сил.
Підсумовуючи, тобто є шанс, що теоретично разом зі шведами ми можемо стати членами НАТО.
Дивіться, станом на зараз, коли це зробила Угорщина, таку незрозумілу річ, яка взагалі не мала права це робити, в форматі розгортання подій ми кажемо, є велика кампанія там і нашої мережі захист національних інтересів, Іван, що треба все робити, аби Україна була 33-м членом НАТО. Я вам скажу відверто, ми коли робили захід якраз в КМДА у Києві, приймав нас Віталій Кличко. Я пам'ятаю, як прийшло замість там двох анонсованих послів, прийшло 8. Весь фланг, східний фланг НАТО, всі прийшли в КМДА говорити з дітьми, студентами, які ми там третій рік підряд готуємо. І пан Петро готує, читає лекції для них. Тобто ми беремо таких дуже крутих експертів, які намагаються готувати людей до цього рішення. І дивіться, ще одне дуже важливе. Є статистика про те, що вже Росії, сьогодні вона оприлюднена на всіх наших пабліках інтернет, що 54% хочуть за мирні переговори і хочуть, аби війна зупинялася. Тобто, коли починає вона торкатися їх, після цих всіх ПВК «Вагнер» і всього іншого, вони зрозуміли, що все ж таки, напевно, краще не воювати. А до того такого не було. Підтримка війни в Росії проти України була 80, поза 80%. Тобто це вже за такий короткий період часу 30%. Тобто ми розуміємо, що настрої в Ерефії так само змінюються. І цей процес, може, він і повільний, але він почався. Хто би що не говорив.
Оксана Юринець.
Насправді Запорізька атомна електростанція – це перлина ядерної енергетики Європи. І це є дуже такий ласий шматок. Вони, що не можуть забрати, вони це намагаються зруйнувати. І треба сказати, що економічно це дуже велика небезпека. На жаль, вже більше 2 тижнів ми не контролюємо і не знаємо. Відключили нас від системи розуміння, який там є рівень і фон радіації. Ви знаєте, неодноразові приїзди очільника МАГАТЕ. У мене була така ситуація, коли в минулому році довелося там, таке було прохання з Києва, що треба пікетувати цього директора МАГАТЕ Гроссі, який приїжджав до Львова. А біля готелю ми це зробили. Чому? Тому що він говорив, що Буча – це нічого, це нічого. Він нібито поїхав після підриву ГЕС відразу там це все дивитися. А в Австрії робили спеціально наші українці, які там є, пікети біля МАГАТЕ. Тому що насправді система зараз, і першим аргументом, коли ми звертаємося до наших міжнародних друзів, що власне підрив Каховської ГЕС – це була така спроба показати, що ми із цим зможемо це зробити. Тобто не треба для того шукати зброю, яку там Україну. Треба зрозуміти, що ми настільки наша екосистема була енергетична, потужна, сильна, вона є і далі залишається тим, що якщо ми не можемо забрати, ми зруйнуємо, і ви цього не будете мати. В цій системі зробити шкоди максимально більшої території, ви ж бачите, на територію не забирають, вони її знищують. Випалене поле, стратегія випаленого поля. І тут є велика небезпека з точки зору, ну і, звичайно, певні економічні наслідки, за що так само вони намагаються. Коли ми кажемо, наприклад, нашим партнерам, що санкції і так далі, вони кажуть, що вони будуть діяти в інший спосіб, і їхні санкції більш дієві і переконливі. Тому в форматі сьогоднішньому Запорізька атомна електростанція залишається великою небезпекою. Це попереджає і наша зовнішня розвідка, і постійні заяви, і прохання світ інформувати про цю небезпеку, яку, як говорив пан Петро, що воно вийде за межі України і невідомо в який спосіб, хто найбільше зможе від цього постраждати. Тому тут світ має дійсно діяти, а не просто щось говорити, заявляти чи коментувати. Бо світ належить оптимістам, а песимісти в ньому тільки глядачі. А сьогодні на архітектурному форумі європейському 100%.
Але не глядачі проєкту «Говорить Великий Львів».
На архітектурному форумі великому у Львові був мер столиці Віталій Кличко, який сказав: наш успіх, розвиток нашої держави – це відповідь нашим друзям і ворогам. І це найкраща відповідь. А нам всім точно треба робити все, аби допомагати нашим Збройним силам України, шукати можливості. Я скажу відверто, ми нашим волонтерським штабом «Українська команда» намагаємося закуповувати дрони українські, камікадзе, дрони. Повірте мені, те, що роблять випускники, студенти Львівської політехніки, є речі, які, я думаю, можуть дивувати навіть цілий світ з точки зору того, аби захистити кожного громадянина, українця, щоб не використовувати його, а використовувати спеціально зроблену сучасну нову техніку для замінування, розмінування, для пошуку наземне, повітряне. Тобто мені здається, що ми ще просто навіть не усвідомлюємо інколи, бо боїмося, ну, не мріяти, але все одно вірити. Ми залишаємося тут, ми робимо те, що ми можемо тут. Якщо той, хто воює, є ті, хто інші допомагають тим, хто воює. Я думаю, що це все вдасться тільки через те, що бо ми українці. І навіть якщо в нас покладена особлива місія в 21 сторіччі, ми маємо її здійснити. Бо в інший спосіб просто не буде нас. Але однозначно готуватися і бути готовими до всього. Якщо сьогодні ми хочемо захистити своїх дітей, діти мають бути навчені виживати. Ми маємо навчитися виживати. І виживати, щоб протистояти і бути сильними. Тому що, як казав пан Петро, немає система законів і правил не працює, вона відмінена. Тому треба сьогодні показувати Новий спосіб мислення, життя. Правильно говорив тут в студії, ми говорили про те, що Україна багато додасть і Європі, і НАТО. І дуже часто ми цим жартуємо, бо українці, щоб не плакати, сміялись дуже часто, як писала Леся Українка. І сьогодні ще й дуже багато діють. Тому я абсолютно вірю в українців, вірю в нашу державу і в те, що нам це вдасться.